Ознакою нормального і демократичного суспільства, звісно, є те, що кожен громадянин України, кожна родина і кожна країна, вони живуть за законом. Зокрема, основний закон у нашій країні – це Конституція, яка протягом років і десятиліть дещо видозмінювалася, трансформувалася. Чи є нагальна потреба в цьому на тепер і якою є Конституція у сприйнятті, зокрема, голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука? Розпитаємо просто зараз. Пане Руслане, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Врешті, День Конституції – це єдине свято державне, яке прописано в основному законі. Але під час війни наскільки є потреба в тому, щоб святкувати цей день?
Ну, я би не вживав слово святкувати, але пам'ятати, що Конституція – це є той фундамент для існування держави, це є надзвичайно важливо. Особливо це важливо в контексті того, що Україна, мабуть, має чи не найдавніші історичні підвалини для конституційного світосприйняття. Я просто хочу нагадати, що в тисяча сімсот десятому році Пилип Орлик тоді написав Конституцію, яка вважається першою конституцією в світі, і тільки через майже сто років ми отримали Конституцію Сполучених Штатів, Польщі і інші конституції, які заклали фундамент. Але і в них містилися ті положення, які ще задовго до, до того було про, прописано гетьманом Пилипом Орликом. І мені здається, що це дуже важливо, тому що Конституція – це сукупність ідей. Ідей, на яких базується співжиття громадян в одній країні. І оці ідеї, їм вже вони пройшли перевіркою багато століть. І це для нас є а також важливо. І, до речі, деякі з них сьогодні містяться і в, в теперішній Конституції. Це питання розподілу влади, це питання взаємних стримувань і противаг. Це ті важливі речі. І тому Конституція – це базис, юридичний і політичний базис для існування не просто суспільства, а для існування держави.
Але бачите, я не дарма на початку згадав про те, що Конституція навіть протягом незалежності новітньої, да, новітніх часів України зазнавала змін. І якщо сягнути там глибини віків, коли перша Конституція, як ви слушно згадали, Пилипом Орликом була започаткована, ті чи інші норми, вони повсякчас з ними можуть не погоджуватися українці, тому що вони зазначають здебільшого, як і сьогодні, про е, обмеження своїх прав і свобод, але забувають про, е, власне, те, що вони мають віддати державі. А чи можна говорити про те, що парламент і держава в цілому можуть гарантувати, е, власне, якийсь баланс в цьому питанні?
Дуже правильне слово «баланс», тому що неможливо будувати відносини, тільки маючи права і не несучи жодних обов'язків. І саме тому в Конституції в розділі другому чітко передбачено великий, велике розмаїття прав, але і п'ять-шість важливих конституційних обов'язків, якими повинен бути наділений от кожен громадянин, повинен виконувати захист вітчизни, сплата податків, а не порушення прав інших осіб, питання пов'язані з незавданням шкоди навколишньому природному середовищу і так далі, і тому подібне. Це ті безумовні базові цінності, які формують не лише можливості, але й обов'язки кожного, хто зв'язаний з державою, оцим зв'язком, який називається громадянство. І це є надзвичайно важливо, і дуже важливо тут утримувати баланс між правами і між обов'язками. Але ви абсолютно правильно говорите, що права, які передбачені в Конституції, вони не повинні бути декларативними. Кожне це право повинно бути захищено відповідним обов'язком держави забезпечити і гарантувати реалізацію цього права, як це передбачено в частині другій статті третьої Конституції, що взагалі діяльність держави має основною своєю метою забезпечення прав людини, тому що саме держава для людини, а не людина для держави. Тому оцей баланс повинен бути з обох сторін, як в реалізації і гарантуванні прав, так і в необхідності виконання обов'язків.
Якщо вже наводити конкретні норми конкретних статей, то давайте від загального до конкретного, як то кажуть. Конституція України визначає, що єдине джерело влади – це народ. А як ви собі для себе трактуєте цю норму?
Це п'ята стаття Конституції України, яка є системоутворюючою, тому що справді влада належить народу України, і він може проявляти її в основних проявах. Або шляхом безпосередньої демократії, через референдуми, опитування, петиції і так далі, тому подібне, або шляхом опосередкованої демократії через вибори. Тобто це вибори президента, вибори парламенту, вибори місцевих органів влади. Тобто це те, де кожна людина має юридично гарантований шлях висловити свою, свою волю і отримати підтримку чи не підтримку цієї волі. Тому ви абсолютно слушно сказали, що в нас в Україні дуже багато думок, є дискусії виконувати чи не виконувати. Дуже важливо одне. Ця воля прийнята, прийнята у відповідній формі закону, рішення, референдуму, вона повинна бути і виконуватися тими, хто підлягає під юрисдикцію цієї держави. І це дуже важливо. І тому я абсолютно погоджуюся з тим, що от саме а народ України в різних от формах повинен регламентувати, скажімо так, шлях а держави до реалізації демократичних цінностей.
А не можемо не згадати, звісно, про е, першу статтю, якщо вже цитуємо, так, норми Конституції. Україна визначається як суверенна, незалежна, демократична, соціальна та правова держава. І в цьому ключі, знаєте, питання, звісно, що ми ще в процесі державотворення, і на це можуть знадобитися ще не роки, а десятиліття, але як в цьому ключі справді досягти того найвищого рівня демократії в нашій країні? Це по-перше. А по-друге, щоб жодна країна, жоден сусід в подальшому не зазіхала на нашу незалежність і суверенітет. Такі часи вони, в принципі, можуть настати?
Ну, знаєте, такі часи, безперечно, повинні настати, тому що для цього є і базова перша стаття, яка визначає той Ідеал, до якого Україна повинна прагнути, бути демократичною, суверенною, здійснювати все для того, щоб держава, як окрема міжнародна інституція, як міжнародний суб'єкт, як внутрішній суб'єкт, вона безперечно склалася. А для цього є от всі інші розділи Конституції, що для цього треба зробити. Стаття перша – це стаття «Мета», те, до чого ми йдемо. І тут і наш шлях до Європейського Союзу, тут і наш шлях до НАТО, тут і наша співпраця з нашими партнерами, це зовнішня політика, тут і внутрішня політика забезпечення прав людини і громадянина, і ціла низка інших нюансів. Але, безперечно, це повинно бути здійснено для того, щоб стаття перша була реалізована.
Скільки існує незалежна Україна, скільки існує в чинній редакції Конституція, та й раніше завжди виникали питання щодо зміни Конституції в тій чи іншій формі, і кожен президент намагався якось підлаштувати під себе цю саму Конституцію. Але нині під час війни такі заклики інфополі теж вони з'являються. Звісно, за законом це неможливо саме під час війни змінювати положення і норми, але по які, якщо це і відбудеться, то по яких напрямках пріоритетних це може статися?
По-перше, зміни до Конституції – це дуже особливий напрямок законодавчих змін. Вони не такі, як інші, вони мають дуже особливу процедуру. Будь-які зміни до Конституції, вони не приймаються як ординарні закони в залі парламенту. Вони проходять дуже багато, скажімо так, етапів, і найважливіший – це в кінці ми повинні набрати конституційну більшість, тобто триста плюс голосів в залі для того, щоб ці зміни були реалізовані. І те це не по всіх розділах. Тому що, наприклад, по першому, третьому і тринадцятому розділу взагалі треба проводити референдум в Україні. Тому Конституція дуже захищена від впливу тих чи інших політичних бажань. І приклад цьому, що за такий тривалий період, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Україна, в принципі, не так багато змін і до Конституції прийняла. От, і це говорить про певну сталість від Конституції. Звичайно, щось би бажано було змінити, але тому що, ну, будемо відверті, що в дев'яносто шостому році Конституція приймалася як Конституція мирного часу. І от вона вже пройшла обкатку часом, в тому числі і війною. І я думаю, що дуже багато речей, які пов'язані з тими чи іншими питаннями співвідношення системи влади, балансу влади, співвідношення мирного життя і військового, і, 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 і військового життя, воєнного стану, це все те, що повинно бути уточнено в Конституції. Але давайте завершимо спочатку цю війну, здобудемо справедливий тривалий мир, а далі, я думаю, що ми проведемо суспільну дискусію, як ми бачимо розвиток Конституції. Тому що зараз пріоритет один, щоб ця Конституція була, щоб держава Україна була, а як це все буде, ми далі, як українці, знайдемо спільну мову і проведемо між, між собою.
Ви знаєте, от досить цікаву таку тезу озвучили щодо політичних вподобань. Це в контексті законотворчості, написання основного закону або змін до цього основного закону. Тут же ж, от є така теза, чи погоджуєтеся ви з нею чи ні, що якщо вже берешся писати закони і норми до Конституції, то маєш уявляти, що ти не при владі, а при опозиції. Наскільки це має місце в житті?
Дивіться, будь-який закон треба писати так, щоб він створював баланс між владою і опозицією. Але що стосується Конституції як основного закону, вона завжди була системою компромісу. І систем, і Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року – це система компромісів. Саме через ці компроміси там з'явилася стаття десята, де є статус російської мови. Саме через ці компроміси з'явився розділ про Автономну Республіку Крим, яка має свою особливу автономію. Саме через ці компроміси з'явилося дуже багато інших речей, коли у нас система влади, ніби є і президент, і є уряд, які за попередніх каденцій, ви ж пам'ятаєте, завжди конкурували за систему повноважень. Тому теперішня Конституція – це конституція компромісів, конституція того суспільства, того часу, але на той час вона була дуже прогресивна, пройшов тривалий час. Безперечно, нічого немає сталого. Навіть Конституція Сполучених Штатів має велику кількість поправок, які відповідають вимогам часу. І тому, а безперечно, треба готуватися до певних змін, але ви абсолютно вірно говорите, що Конституція повинна писатися для суспільства в першу чергу, а не для тих чи інших політичних еліт, тому що вони відшарки цього суспільства.
До речі, щодо того самого суспільства, себто нас, українців, нерідко можна було раніше та й тепер почути тезу, що депутатів забагато. За Конституцією, до речі, чотириста п'ятдесят депутатів, нині очевидно, що їх менше. Наскільки це питання є актуальним? Ви, до речі, якось коментували, що, в принципі, можна було би зменшити кількість депутатів до трьохсот, здається. Чи змінилася ваша позиція тепер?
Вона не могла змінитися, тому що це законопроект, який внесений ще президентом України на початку каденції цього скликання, але ще раз кажу, на превеликий жаль, ковід, війна не дають можливість розглянути це, це питання, але мені здається, питання реструктуризації не тільки парламенту, але й системи державної влади в цілому, це те, що має бути на порядку денному після за, за завершення війни, особливо в частині дотримання державою прав і гарантій цих прав людини і громадянина.
Це практично, якщо це відбудеться, зменшення парламентарів на третину, і це досить суттєво. А наскільки це працюватиме, побачимо. А так само по завершенню війни дуже актуально постане питання, одним з першочергових – це перезавантаження парламенту, зокрема і перевибори президента. Чи готується Верховна Рада вже тепер до цих змін і досить непростих часів?
Знаєте, Верховна Рада України повинна бути по завершенню цієї війни дати відповідь на одне дуже важливе питання.
Як провести в Україні вибори, і не просто вибори, а вибори, які будуть визнані демократичними як всередині країни, так і за її межами. І тут ціла низка питань, які перед нами стоять, і по кожних з них ми напрацьовуємо. Ну, зокрема, активне і пасивне виборче право для військовослужбовців, які знаходяться на передовій. Питання, які стосуються можливості на, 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 на надання реалізації своїх виборчих прав тим громадянам, які поки знаходяться за межами. Питання запрошення наших зарубіжних колег, які повинні бути спостерігачами. І цілий ряд так, таких питань, на які ми потрошки готуємося. Ми працюємо разом з Центральною виборчою комісією. Голова Центральної виборчої комісії десь, ну, не нещодавно був в парламенті, була зустріч з лідерами фракцій груп, але ми напрацьовуємо цей законопроект, тому що для проведення наступних виборів потрібен новий спеціальний законопроект, який буде стосуватися таких так званих поствоєнних виборів, повоєнних виборів. І для цього потрібно дати от відповіді як на великі питання, тобто як проводити ці вибори, разом чи окремо, яка структура, які підходи, так і на дрібні питання, формування виборчих списків, формування виборчих дільничих комісій, формування електронних систем передачі даних. Один день чи декілька днів проводити вибори, бо, ну, наприклад, уявімо, що настав мир, але в день от виборів російська авіація взлітає і опускається, взлітає і опускається, і не дає можливість громадянам України виконати свій конституційний обов'язок, конституційне право проголосувати на от виборах. Тому дуже багато викликів буде пов'язаних із завершенням цієї війни. І буде залежати від того, як і коли вона завершиться. Але ми готуємо різні от базові сценарії для того, щоб люди могли реалізувати своє фундаментальне конституційне право на вибір. І це повинно бути в Україні. І мені здається, що нам вдасться знайти цей правильний законодавчий компроміс.
Очевидно, що компроміс має бути досягнутий при виборі, перезавантаженні Кабміну. Це питання теж в інфополі. Але, знаєте, для того, щоб дати новий імпульс економіці, справді треба розуміти, в якими інструментами тут треба користуватися. Очевидно, що бюджет катастрофічно потребує дофінансування, тут повинні з'явитися, можливо, нові прізвища. Що в Верховній Раді щодо цього питання, які е, значить, теми і позиції обговорюються, наскільки це на часі змінити уряд разом, звісно ж, із прем'єр-міністром, напевно. І чи можна говорити про те, що аби дофінансувати, е, значить, бюджет, вже цьогоріч можуть бути якісь зміни в збільшенні податків?
Ну, я почну з останнього питання. Війна – це дуже економічно дорога річ. І тим паче в той період, от коли Україна вже не має такого великого рівня Економічної, військової і іншої підтримки від окремих от наших партнерів, ми повинні розуміти, що розраховувати можемо на себе і розраховувати можемо на тих партнерів, які залишаються з Україною. І тому дуже важливо, щоб ця математика фінансово-бюджетна була перерахована. Там доволі така ґрунтовна сума намічається, але ще раз кажу, ця сума буде йти виключно на питання безпеки і оборони України, для того, щоб Україна втримала, щоб цю, цей натиск з боку російського ворога, для того, щоб ми мали можливість вижити у цій війні. А далі ми продовжуємо працювати, продовжуємо працювати з нашими партнерами, продовжуємо працювати з нашими друзями, залучаючи до України як фінансову, так і військову, політичну, гуманітарну допомогу, яка от потім а також використовується. Що, що стосується перезавантаження уряду, для цього мають бути правові підстави. Станом на зараз в українському парламенті немає поки ні заяв, ні клопотань, ні звернень, які можуть бути підставами для перезавантаження українського уряду. Як тільки буде, я одразу, як завжди, повідомлю в соціальних мережах.
Ми дізнаємося першими. <laughs> Так. Якщо говорити про наші, от ви згадали про допомогу від наших донорів, партнерів, зокрема, тут на тепер маємо говорити здебільшого про європейців. Понад тридцять мільярдів євро лише цьогоріч європейці допомагатимуть нам по тих чи інших напрямках. Але що відбувається, так мовити, за зачиненими дверима в перемовному процесі між Україною і адміністрацією Сполучених Штатів Америки? Адже тут є багато питань виникає.
Знаєте, от якраз ви дуже правильно сказали, я б дуже хотів, щоб те, що відбувається за зачиненими дверима, воно до певної міри залишалося за зачиненими дверима.
Але якщо їх трошки привідкрити,
Якщо при, при відкрити, ми продовжуємо нашу комунікацію з нашими американськими партнерами. Я знаю, що така комунікація є між президентом України і президентом Сполучених Штатів. Ми чітко усвідомлюємо, в тому числі в роботі з нашими європейськими партнерами, що тепер просто більше буде покладатися на ті країни, які представляють європейський континент. І просто це треба сприйняти як реальність і готуватися до цього. І дуже багато наших партнерів це чітко розуміють. Зокрема, я от буквально на минулому тижні мав можливість з командою пропрацювати в низці парламентів країн Європейського Союзу і виступити на асамблеї, парламентській асамблеї НАТО. І дуже важливі от речі ми там і чули, і говорили, і дискутували. Ну, зокрема, Франція сьогодні дуже близька до того, щоб прийняти закон, пов'язаний з конфіскацією заморожених російських активів. Ми провели дуже плідні юридичні дискусії, професійні, як це зробити французькому парламенту, Національній асамблеї. І ми, я думаю, вийдемо на правильне рішення. В чому важливість цього рішення? Це буде перший потужний прецедент на європейському континенті. Якщо він тільки станеться, далі буде в черговості Бельгія, Люксембург, інші країни, які утримують російські активи. Це дуже важливий скажімо так, крок. Другий дуже важливий крок – це створення спеціального трибуналу. Це виключно юридична складова для притягнення Росії і її вищого керівництва до відповідальності. Це теж ми повинні чітко розуміти, що для нас це також є пріоритетом, тому що ми не просто повинні виписати чек за цю війну Путіну, а ми повинні отримати кошти по репарації і притягнути його як військового злочинця до відповідальності за нормами міжнародного права. Як я говорю нашим колегам, парадокс повинен бути в тому, що Путін, який зневажає міжнародне право, повинен бути покараний за нормами міжнародного права. І в цьому є велика юридична справедливість того, що, що, що відбувається. Економічна справедливість в тому, що Україна має бути відбудована, і, скажімо так, солідарна справедливість повинна бути в тому, що те, що відбувається навколо України, коли навіть непримиренні політичні, скажімо так, я не скажу вороги, суперники в багатьох парламентах об'єднуються тільки навколо одного питання. Це питання України, це і повинно бути. Тому що історія України повинна бути історія успіху Європейського Союзу і всіх демократичних сил.
Пане Руслан, на сам кінець стисло, але змістовно. Літо в розпалі, робота парламентарів не припиняється?
Дивіться, всі, хто пишуть, що парламентарі десь на не, не в сесійній залі, у нас, крім роботи в сесії, є робота в комітетах. Просто а деякі парламентарі, на жаль, мабуть, не ходять на комітети і не знають, що в цей період теж треба ходити на, на роботу. Тому що перед тим, як закон з'являється в залі, він повинен декілька місяців інколи бути обговорений в комітеті. І тому я ще, ще раз хочу подякувати тим парламентарям, для яких немає ні відпусток, ні вихідних, які вже три з половиною роки працюють на благо нашої країни.
Пане Руслан, я вам дякую за те, що е, погодилися дати інтерв'ю, поспілкуватися з нашими глядачами. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, був гостем у цій порі.